14 грудня – це день пам'яті та шанування жертв аварії на Чорнобильській АЕС. Ця трагедія, яка сталася в 1986 році, має велике значення для України та всього світу. 14 грудня став символом найбільшої техногенної катастрофи в історії ядерної енергетики. Аварія на Чорнобильській АЕС мала серйозні наслідки для здоров'я людей і екології, а також викликала зміни в політиці та регулювання ядерної безпеки. Цей день сприяє вшануванню тих, хто боровся з наслідками аварії та втратив здоров'я чи життя. 14 грудня є днем, коли пам'ятають героїчні зусилля пожежників, військових та інших рятувальників, які боролися з наслідками Чорнобильської катастрофи. Це також час для висловлювання вдячності науковцям і медичному персоналу, які допомогли при ліквідації наслідків та вивченні події для покращення ядерної безпеки. У цей день люди в Україні та за її межами об'єднуються в спільній туги та пам'яті.